Привіт! День дев'яностий, дев'яностий кейсик буду сьогодні відкривати. Бачу, вам зайшло, що я відкриваю різними кольорами, точніше предметами різних кольорів. Не забувайте підписатися, поставити вподобаєчку, до кінця літа добиваємо п'ятсот підписників. Також підписуйтесь на Твіч, посилання буде в описі під відео, бо сьогодні я запущу стрім, думаю, десь годинка третя, четверта, і буде стрімчик на Твічі. Ден написав, треба відкрити чимось червоненьким. Маю от таке от діло червоне. Гейбик, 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 гейбик. Червоним відкриваю, значить мінімум має випасти рожеве. Хоча я вже не вірю в нічого. Звісно, що ні. Звісно, знову синька, звісно, маг сьомий, звісно, що понівечено в боях. Ай, в мене вже немає просто сил. Чесне слово вам скажу. А знаєте що? Ми цим не обійдемося. Гейб. Ти мене змушуєш відкривати вже більше кейсів. Прокрут ніякий, чесно вам скажу, і в кінці знову мах сьомий. Два мах сьомих підряд. Це просто якесь прокляття, я не знаю, що це таке. Навіщо я відкрив другий кейс? Блін, я не знаю. Ех. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватися. До завтра.